Ни о чем тебя никто уже не спросит. Не волнуйся, то, что было, то прошло. Так случилось, еще
Тут попадаются некоторые с ложками.
назовет тебя любимою своей. А сегодня, как во сне,
Где песня? Что ты песни не взял? Он пошел воду
я стою один в кругу твоих гостей.
HAMFEST 2011 вважається відкритим. Привіт всім, кого нема з нами.
Это видеокамера чи фотоаппарат?
Відеокамера.
Блин, ну с ума сойти. Так, все на видео. Давай.
Анатолій Юрійович. Так. Stepashki. База відпочинку, де проводять HAMFEST 2011 року радіоаматори Вінницької області.
Що, щось розказує?
Кажіть.
Ти на нього не обращай внимания. Кажи і все. Він буде тут зараз тобі розказувати цілий день.
Ну, значить, молодий матрос мив дізеля, а мив бензин.
Ні, кажіть всім.
Ну куди? Куди то, що він помив виляти? Заходили в старшинський цей туалет по морському гадюку.
Та не треба. Борис, скажіть, представтеся.
Борис Комар.
Так.
Сентября.
Так, все, не матюкатися. Не матюкатися. Почекайте, дайте вас.
Так, давай.
А, так. Так, не матюкатися, все. Посміхаєтеся. Почекайте. Посміхаєтеся, дайте я вас всіх побачу, щоб тут.
Это моя на день рождения.
Та ще ж.
Так, Толь, я уже.
Так, ребята, располагайтесь, кто остается, я показал, отдыхайте.
На Вінницю.
На Вінницю,
Вінниця, там
Я прошу, представтеся.
Да, УРП ЖДТ Гайворон. Олег.
А, Дуже, дуже приємно.
Верезуб. А ви як?
А це наші товариші йдуть. А звідки товариші йдуть? Будь ласка, представляйтеся. Представляйтесь, будь ласка.
Село Ставки.
Сюда, Толя. Толя.
Толя, а що ж ти як не родной?
Все вместе.
Наша.
Да. Ви, будь ласка, представтеся, що було написано хто. Ага.
Та ще вспінем, ні, це
Все. Ага. Йдемо далі. Йдемо далі. Це я знімаю. Ага, всіх.
На радіо 3 Жук Центр Анна.
Все. <laughs> Ага, дуже дякую.
Давайте, будьмо.
А тепер вже можна знайомитися, а то зараз я тут новий.
За встречу. Да.
За встречу.
Все, будьмо. Бо ми того стоїмо.
Я перепрошую, ще одне питання. Є цих майорів.
Давай, да. Були б генерали, а майори є.
Да, ні, він до нас.
Все, будьмо.
Написано.
І Борисович.
А впереді написано.
А впереді написано
Не ожидав.
Марія.
Так, ну хлопці, скажіть чесно, откровенно, яке ваше мнение про наші майки?
Майки, ну.
Отлично. Стоїть такі майки заказувати чи ні?
Кілометрів 5 туди.
То любитель природи, а у нас в основному любителі кухні і ще
Ну ж ти не вспомниш?
Да, і ще з ПТС. Ми з Тихоновичем ходили по території, ну
Я з тобою не боюся.
Правильно? Ні, ну Ігор, ну правильно, ну ми ж ходили, ми ходили за ограждення не виходили.
Правильно. За буйки не запливать, за ограждение не заходить.
Я Борисовича увидел.
Там в нашей Раши за двери кабинета тоже не
Я що?
За это стоит выпить.
Я багато нікому не наливаю, боже.
То слово. Бляха.
А трошки.
А що це воду?
Юрій Ніколаєвич, Юрій Ніколаєвич, а з Миколою Трохимовичем.
Ні, це моя домашня. Давай я тобі чуть-чуть мені.
Я тоді чуть.
Ребята, вы вообще меня опустили ниже
Це дуже сильно.
То що, виляти сюди?
Красиво,
Да, ну то понятно.
Дуже-дуже сильно багато настойки цього прополісу.
Вообще меня.
Толік, давай хлопцям там потрошки.
Нормально,
Итого 5 человек. Да. Телевизор.
Я великом ездил на Винницу.
Без проблем.
Да, проходил Да, на Гасе.
Но телефон и радио. Моим голосом разговаривают. <laughs> Да, вот. Телефон и радио все, да. А там а что, телевизор нет вопросов. Я поставил ФНЧ.
Юрий Николаевич, это же были метровые волны и телевизор.
Ага, так я поставил ФНЧ, Чебышева пятого порядка на выходе. Четко да.
Фильтр Чебышева?
Да, Чебышева пятого порядка.
Все, ребята, есть там?
Два конденсатора, поэтому получился пятый порядок. Вот четко должен быть телевизор. А вот проводной телефон и радиосеть. Что я не делал, как я не изгалялся, но моим голосом разговаривал.
Борисович, честно слово. Специально для кравця.
У него такой голос четкий.
Оглашайте.
Хлопці, ну все, Ігор, Наляв.
Чуєте, підходьте трошечки ближче.
Ребята, что есть, два холодильника работают, я вам сказал.
Всі, що стоять.
У нас там домик.
Почекайте. Толік.
Дивися ж за хлопцями, наливай там.
Ну, налив.
Але представте, скільки шарманщиків появиться зразу, а?
А я думав, кого я пригласить, блін.
Так а я не поняв, а яким видом ізлучення будуть робити вони?
АМом, блін.
АМ?
Да.
Тому що дає частоту 3600, 3650, а я сидів, думаю, це, наверно, скоріше SSB. А вони ж говорили, що то, що хотіли телеграф.
Якщо не будеш казати на пасмах, блядь, то значить не вчитується.
Ну да, понял. Не засчитується. Ясно.
Це надовго, блін.
Мій друг братан, не. Ти напасний чи ні? Чи на чистоті? Ой, ти моя головушка.
Взяв мене оту ночі опозорив.
Хай знают, блядь, наши. Нашу кровушку, да? Ну, Костя испугался, видно, меня не на шутку.
Нет, что ты натворил, я знаю твои то самое.
Приколы, да?
Так, а кажіть.
УС5 НДС.
А далі, звідки ви хто?
Олег, біля Жмеринки.
О, так.
Поскладав коло себе все.
На, пожалуйста.
Льоня, диви, щоб з водою не спутали.
Ще один.
Хто спутає, нічого страшного.
Щоб не признався. Кстати, ребята, объявление. Він ручний. Ручний. Можна його кормити.
Віктор!
Все, да. Относитесь, ну, к птицам.
Ну, понятно.
Віктор, посміхнися до мене. Що ти їсте?
Анатолій, підходь сюди.
Толя.
Віктор!
Нет, ребята, демократы, только чай.
Толя, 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 я це коли він появився у вас?
Пиво.